Зовсім деякі ідеї святкування, які я знаю, коли їздили ми в Київ на педагогічні читання Шалви Амонашвілі. Деякі з них це вже мої особисті надбання. Тож, будь ласка, одна із ідей – це написати батькам про смішний випадок із життя дитини, а в день народження його прочитати. Розповідь іменинника про себе самого, але заздалегідь складеним, ну, там, знаєте, питаннями, тому що, знаєте, для них це важко. Далі альбом «Друзі мого дитинства», скринька побажань і вітальне сердечко. Ну, на деяких з них я хочу зупинитися більш докладніше. Якщо ви візьмете якусь ідею, я буду дуже рада. Ну, зрозуміло, вітають дівчатка, вітають хлопчики. І дитині дарується альбом «Друзі твого дитинства». А в цей альбом діти заздалегідь вкладають свої фотографії. Єдине, що я завжди просила, що от знаходьте такі фотографії, щоб ти там був не один, а щоб ти був із однокласником. Да? Там не з тьотєю, не з дідусем, а саме з однокласником. Бо це якраз альбом називається «Друзі твого дитинства». І це як пам'ять про початкову школу, про навчання разом. Ось далі скринька побажань, ось вона перед нами, вона рік витримала, я думала, не витримає, ну витримала. Що це означає? Я сьогодні, коли побачила, коли ви відкривали оці секретики, я зрозуміла, що це правильно. Діти на перервах пишуть побажання дитині. Дитина займає місце вчителя, ви знаєте, це для них теж щось неабищо, коли дитина сидить на місці вчителя. І ось вони кидають ось секретики до цієї скриньки побажань. І от потім уже дитина йде додому із цією скринькою, вона у мене 27 разів ходила додому, 27 разів повернулася. Ну так ще нічогенько виглядає. От. А всі батьки говорили дякую за те, що вони прибігали, і перше, що вони робили в день народження, це висипали ці секретики і читали їх. Напередодні на батьківських зборах я сказала єдине: ви так одним оком поглядайте, ну знаєте, ми ж дорослі люди розуміємо, може хтось такий секретик кине, да, що дитина буде дуже хвилюватися. Але я марно хвилювалася. У дітей скільки радості було. Єдине, що смішно, що вони приходили і говорили зауваження, Таке побажання, таке побажання, а не підписав хто. Ну, я вже не казала, принеси, я по почерку зрозумію хто. От. Тому їм дуже подобаються оці ось саме секретики. От. І в цьому році я всього 2 дня народження відсвяткувала. Це ось таке вітальне сердечко. Тобто дитина вранці приходить, а це на А3, наклеєне сердечко з днем народження, кого саме, і діти наклеюють червоні сердечка. Перше червоне сердечко наклеюю я на початку уроку, говорю побажання і кажу, ось у вас є перерви, помітьте, на перерві, тобто у них своє життя в цей день. На перерві вони цілий день клеють ось ці сердечка. Клеють сердечка, клеють із побажанням, і дитина йде додому із цим сердечком. Як я говорю, біле сердечко стало червоним через наші такі позитивні емоції по відношенню до іменинника. Ну і в цьому році, це 4 клас у мене, ми будемо прощатися з ними. Я їм пообіцяла, я їм роблю такі уроки-подарунки. Дякуючи Шалві Амонашвілі, дякуючи Наталі Миколаївні Бегмі, яка розповіла, як вона це робила в 5-й гімназії зі своїми четверокласниками. Знову таки, урок-подарунок, це не означає, що весь урок, да? Але от у дитини день народження, ну от у Дениски було 14 вересня день народження. Я взяла українську мову, я взяла каліграфічна хвилинка Денис, да? Як тебе називає мама, як тебе називає, а як тобі подобається, як друзі тебе називають. Розповіла, від якого імені пішло Діоніс, так? Нібито так. От. У дитини скільки радості, мені здається, що в нього корона виросла, я думала, хоч би з класу вийшов. Далі ми вивчали текст-опис, 3 речення. Які в нього очі, яка в нього чарівна посмішка, який він хлопчик з доброю душею. Все. У дитини, знаєте, купила на все життя. Але це ще не все, що я в 4 класі дарую дітям. Я пообіцяла, ну, обіцянки ж треба виконувати, я роблю їм такий фільм-подарунок. А в цей фільм я вкладаю фотографії їхнього дитинства, які передають мені батьки. І цей фільм я на 3 частини так ніби розподіляю. Перша частина – це його дитинство. Їм подобається дивитися, сміятися, яким був однокласник, однокласниця, яким вони були в дошкільному закладі. Вони пригадують, хто в якій групі був, це так активно обговорюється. І після того, як проходить ось ця перша частинка, у нас іде друга частинка – це навчання. Перший клас, другий, третій, ну і четвертий, там кілька фотографій, бо тільки він почався.
Ви знаєте, коли вони разом дивляться дошкільний вік, смішно, а коли вже починається той шкільний вік наш, так, вже разом, отут вони вже один одного бачать, вони щось пригадують. І от я бачу, що це вже сидить колектив, це сидить сім'я, да, сім'я класу. Я впевнена, що які б ми уроки не готували, як би ми не старалися, дитина ніколи не запам'ятає наш відкритий урок. Це ми його довго пам'ятаємо. Дитина пам'ятає оці хвилинки співжиття, як я їх називаю. Я дуже люблю повторювати, що шкільне життя – то не лише уроки. І шкільна дружба зароджується не на уроці, а на перерві, на отаких хвилинках перегляду чогось спільного. І ось там саме вони, як знову повторюсь, відбувається соціалізація особистості. І третя частинка, я дуже прошу, щоб вони принесли фотографії в сім'ї, їхні уподобання. Там Толик приніс, що він там в самольоті за штурвалом сидить. Да? Вони як побачили, ну він герой тепер ходить, бо він же в літаку був. Хоча до цього він, може, комусь і розповідав. Ну, от таким чином вони пригадують всі такі сходинки життя в колективі. Я думаю, ми не будемо переглядати весь фільм, ви зрозуміли, що буде. І ми з радістю святкували дні народження. Готуючись до сьогоднішньої зустрічі з вами, ну, я не могла обійти увагою наше сьогодення. І говорячи про те, що мрії збуваються, думки матеріалізуються, мені дуже хочеться, щоб ми зараз з вами попрацювали в парах і написали побажання на голубках миру. Якщо ми всі разом напишемо це побажання, якщо ми в це будемо вірити, а говорять, що віра людей багато чого може змінити в житті, я думаю, все у нас буде найкраще. І ми нашими голубами, нашими побажаннями зараз заповнимо карту України. І дай Боже, щоб щасливо посміхались діти і було мирне небо над головою. Тож, будь ласка, напишіть побажання.
Грім, дощ паде із неба, втім, сумувати не треба, він поливає простір ланів.
Глянь у своє віконце, он виглядає сонце і посміхається щиро мені. На-на-на-на, на-ра-на-на, батьківщина в мене одна, зачаровує погляд усім, краса неземна. На-на-на-на, на-ра-на-на, чи весела я, чи сумна, хай ця пісня над світом луна, над світом луна. Ніч затуляє очі, та сумувати не хочу, я у долоні зорі зберу, а тільки день настане.